Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Сьогодні фонд Вадима Новинського доставив чотири контейнери гуманітарного грузу з Канади, до якого входять санітайзери, а також гігієнічні вологі серветки. Це дуже потрібно у лікарнях, а також у місцях, де немає центрального водопостачання, насамперед це на передовій та населених пунктах, які знаходяться у зоні бойових дій. Війна в Україні триває, потреби гуманітарної допомоги збільшуються з кожним днем. Тому ми е, шукаємо на постійній основі закордонних партнерів, які зможуть допомогти нам з збільшенням обсягів та наданням постійної гуманітарної допомоги для наших співвітчизників. Так, у відповідь на наше звернення відомий фонд Aid Without Borders надіслав е, нам чотири контейнери з Канади, е, які ми повністю оплатили та організували доставку до Києва. Ця програма триває. Е, на сьогодні приїхало до нас дві фури. Е, загалом це сорок тонн е, гуманітарного грузу. Дуже сподіваємося, що у найближчий час приїдуть ще дві фури, і е, цей вантаж буде допомагати нашим співвітчизникам та загалом усій Україні.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.